Питання треба згадати, треба було мені написати, щоб я собі згадала.
Огірок.
Тоже правильно, Оля, ти почула, то все в твій адрес. Ще хтось має якесь гарне слово? Іван, буква остання Н. Носоріг знов? Ну, <laughs> Іван, бачиш, як тебе гості люблять? Дружка каже, що він має зробити?
Ну, хай розігріється, хай десять разів присяде.
О, присідаємо, давай. Іван, ти любиш е, робити компліменти своїй коханій дружині? Давай ти починаєш. Робиш крочок і комплімент.
Красуня.
Коханий.
Чарівна.
Ніжний.
Особлива.
Милий.
Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, ти мені шкода.
Ото як ви плескаєте, так і воно горить. О! То чути, що гості з Кнісела, правда? Ну. І так, команда мужики проти команди чарівних ніжних королев. І так, дівчата, поїхали, пробуємо, по максимуму танцюємо. Хлопці поки що віддихають. Дівчата танцюють, танцюють, гості дивляться. Потім будемо визначати, хто кому більше сподобався.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим світом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Крикнув старий до малого, сідлай коня вороного, та й поїдем в чисте поле, там дівчина просто поле, та й поїдем в чисте поле, там дівчина просто поле.
Ну так, так. Я тобі не кажу складати там ціле речення. От я тобі все скажу. І так танцюємо. Поїхали. Дружба, танцюй, танцюй, ти танцюй. Я тобі скажу букву потім, ти танцюй зараз. Будь як люди всі дивися, всі файно танцюють. Давай, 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 отак. То конкурс не на швидкість, а на якість, майте на увазі.
І так, цифра один. Пробуємо. Сама простенька цифра. Не спішіть, ви подумайте, то має бути у вас самий оригінальний номер.
Стояв спекотний день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Крутила голова і перехоплювало дух. Я просто відчував кожен подих, кожен стук. Та тут вона така, та ціниться і не більш, та що долю не пізнає у закоханій млі. Ла-та-та-лу-лау, мені бракує слів, я просто покохав, та пізно зрозумів. Можливо, як і прийде, і з розуму зведе, а потім зникне дим, і там, і нема з ким.
Я собі запланував вихідні, усі розписав по нотах, де ж ти, де ж ти, де ж ти, де? Ну де ж ти, де ж ти, де ж ти, де? Я на них дуже чекав, на ім'я своє бронював я столик, де ж ти, де ж ти, де ж ти, де? Ну де ж ти, де ж ти, де ж ти, де? Де моя зарплата? Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату. Нема чим платити за хату і дарувати квітки своїй Олюсі. Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату. Нема чим платити за хату і дарувати квітки своїй Олюсі. Е, дружба, ти замітив, що крісел на, одну, на одного менше, ніж вас пар? Ти вже сідаєш. І так, музика грає, ми танцюємо. Музика зупиняється, хлопець сідає, дівчина зверху на нього. <laughs> А ти що, хочеш навпаки? Можна? Подивись на нього, він тебе роздавить. За дві секунди. І так, пробуємо, танцюємо. Сідаємо тільки тоді, коли музика зупинилась. Ха-ха!